Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відеоролику будемо говорити про масу або так звану масу Finance. Я знаю, що багато хто знає цей проект як Masa Finance. І я вам розповім, як можна було отримати монети маси і як можна ще отримати їх. Тобто будемо говорити про то, як можна було раніше отримати, за допомогою яких способів і як отримати зараз. Давайте спочатку про те, як можна було отримати монети, і це було дві фази нод. І за першу фазу люди отримували досить хорошу кількість монет, за другу фазу отримували трішки менше, тобто в два рази менше. Ось також була амбасадорська програма, і вона зараз діє також. І хочу сказати, що а, самі кращі амбасадори отримують а, плюс-мінус а, нагороду, та, що була у нодерів в другій фазі. Щоб ви розуміли, я не можу озвучувати цифри, але плюс-мінус, щоб ви розуміли. А в першій фазі було набагато більше. А, і також у нас буде третя фаза нод, тому надіємось. На жаль, я не приймав участі в цьому проєкті в нодах, і була певна причина. Я чекав запуску і так і не дочекався, тому що а, були певні а, проблеми і завжди цей тестнет переносили, і я якось його просто прогавив. А, ось. А, також у нас проходив і проходить на даний момент тестнет для реєстрації Soul імен в тестовій мережі, і люди, які зараз мінтять в тестовій мережі ці імена, будуть мати можливість самими першими змінтити імена в основній мережі. Це можуть бути дуже рідкісні імена, там Apple, можливо, там Ethereum, Bitcoin, не знаю, в кого яка фантазія, і буде можливість їх продати на ринку. Ось, і саме головне це те, що в нас буде три години для того, щоб першими купити ці імена. Тобто, якщо ви проходили тестнет, у вас буде можливість першими купити ці імена. І перші п'ятдесят тисяч, які зареєструють ці імена, куплять ці імена, отримують airdrop від проекту. Тобто, ось така халява. Якщо ви хочете вивчити всі деталі по airdrop, ви можете ознайомитися з даною статтєю. Тут всі деталі, тобто коли це відбудеться, це буде сімнадцятого січня, і там в якій годині і е, всі умови, тобто навіть є посилання, як це все робити. Тобто от, переходьте на це посилання. Важливо мати ефіріум на балансі, тому що все буде відбуватися в мережі E R C двадцять, і тут є от такий маленький гайд. Я думаю, що детальний гайд я також зроблю.
І є інформація, що ви ці всі N F T можете продати на OpenSea. А ось, і також є дати для тих людей, які проходили тестнет, і є дати для тих людей, які не проходили тестнет, але хочуть замінити собі ім'я. Тобто три години різниці у вас буде на те, щоб зареєструвати собі ім'я. По цінах. Якщо ви реєструєте один символ, одну букву, там, точніше символ скоріше ні, але якщо там цифра буде, то е, ціна буде шість тисяч двісті п'ятдесят доларів, або якщо там одна буква. А якщо дві букви, відповідно тисяча двісті п'ятдесят доларів. Якщо три букви двісті п'ятдесят, якщо чотири букви це п'ятдесят доларів. Якщо п'ять і більше букв, це ціна десять доларів. Я думаю, що команда тут все прорахувала круто. І е, якщо людина зареєструє е, одне, е, точніше, доменне ім'я е, з одною буквою за шість з половиною, за шість тисяч двісті п'ятдесят доларів, що там, відповідно, дроп буде відрізнятися від тієї людини, яка зареєструвала домен за десять доларів. Тобто це би було логічно. Але як насправді буде, ніхто не знає. І ще такий важливий момент, якщо а, ви зробите мінт двох імен на одному аккаунті, вам зарахують лише один мінт, тобто airdrop ви получите тільки за один домен. Тому якщо ви хочете робити декілька airdropів, тобто получити монети і скористатися цією можливістю, вам потрібно використовувати зовсім різні кошельки, і тоді все буде в порядку. Ось. Що я ще хотів сказати, що має бути ай сі о, тобто нам говорили, що буде ай сі о, точніше проходив слух, що буде ай сі о, і можливо це буде CoinList. А ось всі ви пам'ятаєте цю славнозвісну площадку, і багато хто заробив хороші гроші там, і, можливо, маса буде виходити саме туди. сімнадцятого числа не буде ніякого лістингу, це просто буде запуск мережі. Я думаю, що команда робить все правильно для того, щоб не виходити на такому ринку, не ліститись на такому ринку, а зробити це все трішки пізніше, як буде трошки більший ажіотаж. Ось, тому, якщо ви бажаєте зробити мінт, ви можете на даний момент пройти тестнет і попасти, можна сказати, в білий список для того, щоб закарбувати своє доменне ім'я і отримати а, свій airdrop. Скільки це монет буде, ніхто не знає, але мені здається, проінвестувавши десять доларів, Хотілося б, щоб команда не обідала, і ми з десяти доларів там навіть заробили яких там двадцять, це вже буде добре. Тому сума не така велика і а, надіємось, що airdrop буде а, досить хороший. На цьому я буду закінчувати. Підтримайте, якщо вам сподобався даний відеоролик. Ви всі мене знаєте як Андрій і мой путь к мільйону. Ну, можливо, ближчим часом я почну робити контент і на український, якщо побачу, що буде дуже багато підтримки. На цьому я закінчую, і це мій канал Теревені з Хом'яком.